Недалеко від Луцька у селі Озеро на базі табору Шведського центру допомоги відкрили добровільну пожежну частину. Це унікальна станція, обладнана усім необхідним для ліквідації надзвичайних ситуацій.
Сьогодні для нас честь представити ще один проект Шведського центру допомоги. Це є добровільна пожежна частина. Проект, який ми виношували роками в співпраці з місцевою адміністрацією, в співпраці з пожежними, з пожежниками нашими. Сьогодні, дякуючи плідній співпраці міжнародних партнерів, особливо Швеції та різних державних органів, цей проект відбувся.
Відкриття добровільної пожежної станції відбулось за участі Державної служби надзвичайних ситуацій Волині. Як розповів головний рятувальник області, на сьогоднішній день функціонує більше ста десяти добровільних команд.
Дуже приємно, що сьогодні проходить такий захід по відкриттю наступної добровільної пожежної команди. Волинська область займає одне з перших місць по Україні щодо відкриття місцевих та добровільних пожежних команд.
В свою чергу, як розповів ініціатор проєкту Сергій Порохнавець, приміщення для пожежної частини, що розташоване на території табору, збудували шведські волонтери.
Це техніка, яка була в резерві дуже довго в пожежних частинах. Це є майже нова техніка, обслужена. Наші спеціалісти, які є тут, вони є навчені і нашими ДНСниками, і так само друзями, які приїхали зі Швеції, вони показали, як все працює.
Добровільну пожежну частину забезпечили сучасними спецавтомобілями та іншою технікою.
Це є пожежний автомобіль, повністю обладнаний для того, щоб виїжджати як на пожежі, так на Д Т П і на інші техногенні катастрофи. Це є драбина, яка є, має висоту двадцять п'ять метрів, тобто навіть ківерці, якщо, не дай Бог, щось буде відбуватися, наші добровольці, вони готові виїхати в будь-який час.
Відкриття добровільної пожежної частини відбулось за підтримки голови Волинської О В А Юрія Погуляйка. За словами Назара Романюка, обласна військова адміністрація сприяє тому, аби силові структури і, зокрема, рятувальники, були забезпечені усім необхідним, тож всіляко долучаються до подібних ініціатив.
Сьогодні у нас війна в країні, і ми не можемо палаючий вогонь там тушити просто лопатами. Да? Сьогодні має бути велика кількість серйозного обладнання, ми мусимо максимально швидко запобігти і вирішити такі питання, а для цього нам потрібна сучасна модернізована техніка. Тому над цим працюємо, стараємося.
За словами Назара Романюка, Шведський центр допомоги показує іншим організаціям гарний приклад для наслідування.
Це сьогодні велика кількість є підприємств на території нашої області, де можна було б втілити такі хороші проекти в життя. Керівництво області, дякуючи Юрію Михайловичу Погуляйку і керівництву Де Ес Ен Ес, все працює як хороший механізм і є всі максимально сприятливі умови для таких хороших правильних проєктів.
Як розповів Олександр Ковальчук, окрім пожежної частини Де Ес Ен Ес у місті Ківерці, діє також і добровільна пожежна дружина. Та відкриття сучасної станції у селі Озеро – це зовсім новий етап.
Сьогодні в нас на території нашої громади відкривається один з найпотужніших центрів Добровільної пожежної безпеки в складі три автомобіля, все абсолютно нове. Ми задаємо новий, можна сказати, європейський тренд в рятуванні і в порятунку наших усіх людей. Дай Бог, щоб ця техніка ніколи не, не була задіяна в різних небезпекових ситуаціях. Я хочу подякувати усім людям, які долучилися до даного проекту.
Віталій Плис з містечка Барвінкове, що на Харківщині. Коли ворог впритул наблизився до його міста, чоловіку довелось евакуювати свою сім'ю. Прихистили родину на Волині у шведському центрі допомоги, де Віталію дали також і роботу. Він став одним із перших, хто зголосився піти у добровільну пожежну команду.
Пішли в добровільну бригаду допомагати Україні, бо в нас є бажання і в нас є спонсори зі Швеції, які нам допомагають обладнанням, технікою, всім. Ми їздили в двадцять п'яту бригаду, ми проходили навчання, нас навчали з наш... працювати непосередньо з нашим автомобілем.
Загалом у добровільній пожежній команді нестиме службу п'ять рятувальників, які готові у будь-який момент відреагувати на виклик і прийти на допомогу.